Минуло 4 роки, тож час підбивати підсумки. Свою дипломатичну місію в Україні завершує Каймо Кууск, надзвичайний і повноважний посол Естонії, країни, яка стала найближчим другом Житомирщини у відбудові регіону. Хоча співпраця, каже начальник обласної військової адміністрації, розпочалась ще до 24 лютого 2022 року.
Підтримка Естонії, як я сьогодні відмічав в рамках офіційної зустрічі, вона відчувалася завжди. Під час ковіду це допомога медичними препаратами і, власне кажучи, те, що дозволило нам стабілізувати ситуацію в області під час епідемії, а безумовно під час уже спочатку повномасштабного вторгнення, це повна допомога справжньої дружньої країни.
З перших днів повномасштабного вторгнення Естонія простягнула свою руку допомоги. І перші джавеліни та гаубиці були саме від них. Надзвичайний і повноважний посол відвідував Житомирщину постійно, навіть коли небезпека була зовсім поруч. І ці візити завжди супроводжувались допомогою, говорить керівник міжпарламентської групи співробітництва Україна-Естонія Арсеній Пушкаренко.
Дуже багато проєктів, більше 70 одиниць техніки. Це автобуси, це комунальна техніка, це автомобілі для військових, і швидкі допомоги, які були передані урядом цієї держави тільки нашій області. І ви бачите, сьогодні була зустріч в честь завершення місії посла Каймо Кууска в Україні. І це дійсно сьогодні ті громади були представлені на цій зустрічі, в яких Каймо бував особисто, які отримують допомогу від області. А це сьогодні ми бачимо практично пів нашої області.
З весни минулого року, відгукнувшись на заклик Володимира Зеленського, Естонія обрала Житомирщину як регіон, якому допомагатиме з відновленням. Сам Каймо Кууск говорить, обрали нас, бо тут почувається як вдома. І вже зараз в Овручі відкрито перший об'єкт відбудови в Україні, профінансований іноземною державою Естонією.
Сьогодні вже мають можливість відвідувати і виховуватися 80 діточок. І що дуже приємно, що вже провели естонська сторона, вже провели відповідні торги і знову відновлюється будівництво другої черги садочку. Я думаю, що ми скоро будемо мати можливість відкрити другу половину, де буде загальна вмістимість дітей. На сьогоднішній день 160 діточок будуть виховуватися в класному садочку, сучасному. І саме головне, що там забезпечена безпекова складова.
Вже зараз за співфінансування Естонії тривають роботи з відновлення зруйнованого російською ракетою мосту в Малині. Міський голова говорить, Каймо Кууск з перших днів широкомасштабної війни був поруч, і результат його роботи для громади вагомий.
Під обстрілами, ті, які відбувалися на Малинщині, пан посол приїжджав і запитував, чим вам допомогти, як вас підтримати. За цей період часу, як тільки зруйнувався міст, він відгукнувся про допомогу. І сьогодні ми бачимо, що спільно з урядом України та урядом Естонії йде відбудова даного мосту, за що ми надзвичайно вдячні всьому народу Естонії і безпосередньо пану послу Каймо Кууску. Сьогодні ми користуємося тим подарованим автобусом Естонії, який возить наших школярів до навчальних закладів. Сьогодні ми користуємося тим музичним інструментом, який теж Естонія передала після благодійного концерту в Талліні нашим діткам до нашої школи дитячих мистецтв.
Окрім військової, гуманітарної та фінансової допомоги, країни обмінюються культурою, традиціями та мистецькими надбаннями, а також разом крокують у сфері науки та цифровізації.
Ми маємо дуже гарну співпрацю з Таллінським технічним університетом. Ми маємо проект, над яким ми зараз працюємо з штаб-квартирою НАТО і з кіберцентром НАТО в місті Талліні. Ми отримали велику допомогу. Це, власне, автобус, який передали для Житомирської політехніки. Це великий потужний генератор, який ми буквально сьогодні забрали.
На цьому співпраця з Естонією не завершується. На сьогодні вже планується реалізація і інших проєктів на території нашої області.
Ми сьогодні очікуємо наступні об'єкти. Це і Малинська музична школа, це і декілька будинків, дитячих будинків сімейного типу, які Естонія буде будувати в рамках програми «Першої леді». Це і створення центру захисту громадян, який Естонія профінансує в рамках співпраці з Офісом омбудсмена України. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб декілька естонських бізнесів планують розмістити своє виробництво в Житомирській області.
Сам надзвичайний і повноважний посол Естонії в Україні Каймо Кууск говорить, усі ці проєкти стали можливими завдяки співпраці з нашою країною, яка готова не лише приймати, а й усіляко допомагати.
Exactly one year, so I like also the speed.
Чудовий результат. Я хочу звернути увагу на швидкість, з якою ми реалізуємо ці проекти. Але ми не самі. Ми робимо це разом з українцями. Я розумію, що швидкість – це не завжди показник якості. Але у нас є і те, і інше. Ми звертаємо увагу на все. Ми знайшли способи, як ефективно втілити ці проекти в життя в Житомирській області разом.
На завершенні місії Каймо Кууска в Україні співпраця, переконує дипломат, не завершується. Та й забути нашу країну посол, зізнається, не зможе, адже вже відчуває себе частиною великої української родини.
I will always remember.
Я пам'ятатиму Україну завжди. Я буду поновлювати свої спогади. Обов'язково буду відвідувати Україну. Головне, що я зрозумів, Україна – це країна вільних людей. У вас є Карпати, у вас є краєвиди Донеччини, Харків, Одеса, Крим, який вже скоро буде вільний і який обов'язково відвідаю після вашої перемоги. Я пам'ятатиму всі вечори, вечері. Я обожнюю вашу кухню і обожнюю ваших людей. Відчуття, ніби я вдома.
Яке зростало з кожним кроком. Відчуття, ніби я знаходжусь в своїй країні. Це дуже важливо для мене. І це ж відчуття було в мене в Житомирі.
Під час свого прощального візиту на Житомирщину у статусі посла Естонії Каймо Кууск зустрівся із людьми, які стали для нього справжніми друзями, з головами громад, із керівництвом області та міста. Подякував за плідну співпрацю та висловив віру в нашу перемогу.